Ось дивіться, у нас отакий дракончик народився. Один народився, один мертвий родився. Два штучки було. Одинакових, отаких красунчиків. Це Браун Швіци. Якщо що, кому треба, дзвоніть, ми його продаємо. Телефон буде в описі. І там же буде написано, якщо продамо, там нам напишемо, що ми продали. Ну, обично продаємо десь п'ять-сім днів. Йому два дні. двадцятого січня він народився. Ну, дивіться, який красунчик. Молочко вплітає, зараз півтори літри, він не дуже великий. Ну, трошки там грам сто остається. Ну.
Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Обов'язково допомагайте нашій українській армії. Про це я вас дуже сильно прошу. На початку відео ви бачили відеовставочку з красеним бичечком, якого ми спіймали від нашої Браушвіц. Було в неї, правда, двійня, ну, друге телятко було мертве. Шкода, ну, що зробиш. Для нас взагалі це дуже велика рідкість, звісно, коли в коровки двійня. Колись, по-моєму, батьки ловили, ну це ще було бог зна коли. Ну, тим не менш, бичечок вже проданий, в нових господарів тримають, дай Боже їм виростити і робити з ним, що вони там собі запланували. А в даному відео ми продовжимо виводити на чисту воду шахрая Балабошка, але перед початком, звісно, я скажу, що дане відео створене в розважальній цілі. Всі співпадіння з реальними особами випадкові і не несуть в собі ніякого смислового навантаження. Це взагалі зроблено все для розваги, для вашої, нашої, посміятись, написати пару коментарів, хороших чи поганих. Ну а люди, які шукають інформацію альтернативну і правильну, і вірну, і правдиву про цю породу, про породу Браушвіц, зроблять для себе необхідні висновки. Значить, в цьому відео я відкрию, продовжу тему. Ми покажемо зараз корівку нашу, що там вони, як, як вони поживають, як ми там трошки водопровод зробили по-іншому, ну таке міні-модернізація. І котів, звісно, познімаємо. Ну куди ти? Давай ще кіхтики погостри. І котиків познімаємо, і не тільки. Значить, яка в мене для вас новинка, інформація? Ну, для нас це не новинка, цю інформацію просто треба було видержати, так би мовити, щоб вона устаканилася, подивитися на поведінку Балабошка. Ну і вже давним-давно у нас нема ніяких сумнівів, що вон, це падло просто розводить людей, робить рекламу. Я зараз ні в якому разі не чіпаю ні сім'ю, ні дітей, ні в якому разі. Це мені з цією скотиною цікаво, я з ним дуже е, цікавий діалог мав в коментарях. Ну, воно видно, що людина трошки хворенька, так би мовити, і сама не в собі, він розуміє, які він бабки рубає з Ютуба, рубає з, як... з цієї реклами, і срать він хотів в принципі на всіх людей. Про бобошкососів окрема тема, хто його захищає, я, я на них так само клав. Я доношу інформацію до людей, які розглядають варіант придбання даної породи. Тому що в Ютубі вже по запросу Браушвіц або Балабошко можна знайти наші альтернативні відосики. І вже вірити нам чи ні, це вже справа інша, справа людей. Але якщо станеться, не кажіть, що я вас не попереджав. Отже, тема з заміною польки. Полька – це перша корова балабошки, яку, яку їм подарували як на рекламу, як допомогу, так би мовити. Це круто, це класно, Ютуб так працює, це дуже добре. Якби, як не крути, переглядів багато, нормальний контент був, це ми так раніше вважали, коли нас це не стосувалося, то чого би ні. От. Про польку. Запороли вони корову першу, який би він там не був спеціаліст, які б там спеціалісти на комплексі на тому не були, що вони йому там все розповіли, як годувати, як що. Але тим не менш корівку вони запороли. І щоб не падати в грязь ліцем, що такі вони хороші коровки, що навіть з дійного стада, а так можна легко її запороть, вони прокрутили оцю всю ситуацію з лікуванням корови. Витримали період деякий, звісно, не зразу ж, не на другий день вони її вилікували. Витримали період і повернули йому вже не польку. Чого? Щоб не тягнути час. Зараз я зроблю вставочку, скрін першої фотографії. Це зроблено з відео Балабошка, я зараз на телефоні собі теж відкрию, щоб коментувати. Скрін з відео Балабошки, коли тільки-тільки но корівка до них приїхала. Я вже мовчу про реєстраційні номери, які в вушках стоять. І люди, які не знають теми, то, будь ласка, прошу вас менше там плюватися слиною в коментарях. Спочатку почитайте закон про облік сільськогосподарських тварин для фіз і юросіб. Ну, по-моєму, там, що стосується рогатої худоби саме. І вже тоді будете мені щось там виписувати, що ці номерки до сраки і все таке інше. Деякі навіть писали маячню, що машина зареєстрована в одній області, перереєструють на другу область і дають інші номери. Ну, коротше, взагалі, тобто люди, які не розуміють, про що вони говорять. Так от, декілька відмінностей у корів є, але щоб не розтягувати відео, я взяв одні найяскравіші. І дуже цікаво, що ж відповість вам ваш балабоша, коли ви задасте йому це питання. Тут, пробачте, ні в якому разі проти сліпих людей немає нічого, але тільки сліпий не побачить відмінність.
Бачимо скрін, це чорно-білий колір, але це оригінал відео. Захочете, знайдете, а може, якщо у мене буде настрій, я посилання додам на відоси в описі. А може і не додам, в принципі, всі бачили. Бачимо на лобі два, так, два, дві плямки такі, які від чуба спускаються до очей. І мало того, що в зоні очей розділяються на, так би мовити, на ножиці, грубо кажучи, як бачите. Це і зліва, і справа аналогічний малюночок у корівки, вона має це особливість. Така. І ще, що тут видно по цій фотографії, поясок оцей, де ніс, і поясочок оцей білий на мордочці, бачите, у корівки, який великий білий оцей, ну, біла шерсть, яка велика зона. І я зараз ставлю фоточку, де вони її забирали з комплексу, де вона ще була в загородці, зараз ви її бачите, це друге, друге фото. Лобик вона якраз дивиться добряче на них. І ми бачимо, що тут білі оці полоси, білі відмінності, вони йдуть як е, не штанами, не ножицями, а от бачите, такими достатньо вузенькими полосочками йдуть паралельно чубу. І виходять отуди до вух, так би мовити, в сторону вух вони дивляться. Бачите, я думаю, видно. І також поясочок оцей біленький на морді, він трошки вужчий. Ну, це таке. Треба міряти лінійкою, але воно видно візуально, що вони відрізняються. Можливо, у вас виникне питання, і, скоріш за все, воно виникне. А можливо, корівка міняє просто колір, там міняє колір шерсті та форми і все таке. До речі, ганчірки. Все на місці. Міняє там колір, плями, все таке інше. Ну, дивіться, ми ж дорослі люди, да, і неначе більш-менш адекватні, якщо ще поволі ходимо, а не сидимо десь на Сідова там чи де. Садять людей цікавих. От у нас є дуже багато корівок, і батьки мої дуже багато років тримають цих корівок. І якщо корівка отака, ось, бачите її колір, то вона максимум може трошки темніше ставати, трошки світліше. Ну оті плямки, оці плямки, вони нікуди трясться їм, не діваються, якщо це та сама корівка. Чого я так впевнений? Ось о, тому що кажу вам по швіцу по-нашому. От вона може трошки там світліше ставати, трошки темніше. Але якщо в ній ото плямочка там є оця, то вона є, і вона нікуди не дівається. І вона тієї форми, якою вона зра- зразу була, і зразу вона така і залишилась.
Якщо у неї мордочка отака, то у неї мордочка отака. І вона не буде завтра або через рік чорна. Вона не стане нею. Вона буде такою самою. Якщо у неї там ще десь якісь прикольчики по шерсті, то воно таке і є. Оця теличка, вона якщо червона така, то вона така чи буде червона. Вона не стане світлішою чи коричневою, як Браушвіц. Хіба що от лайно, яке от на задніх ляхах, може поміняти її колір. Ну, це ж зовсім інша історія. Для чого це зроблено? Для того, щоб показати, які вони грамотні, які вони розумні, як вони надурили систему, тобто людей. Для того, щоб не падати в бруд лицем, що навіть з дійного стада отакі можуть бути з корівкою проблеми. Це при тому, що Балабошко ж спеціаліст по утриманню корів, все там добре, все класно, все утримується як потрібно. І отакий ексцес, що вони не могли її запліднити. Основна ж причина, наскільки я пам'ятаю, може невірно, бо я його не дивлюсь від корки до корки, нема на це часу. Ну, колись дивились як до цієї всієї ситуації, але після того немає ніякого бажання. Ще, що дуже важливо, ще в ті часи, коли ми знімали перше відео, так би мовити, мама і я писали йому, так би мовити, в коментарі відгук і про цих корів. І це не був відгук там з образами, ще з чимось. По справі, все писалось по справі, що не відповідає дійсності, що є дуже багато людей, які шкодують про це придбання, да, там, вона не дає того молока, там багато проблем і все таке інше. Наші коментарі були тупо видалені і ми були заблоковані. Ну і тобто з того часу навіть уже всі е, сподівання на те, що він не причетний, канули в літо, так би мовити. Що стосується швіц, то зараз вона потихеньку роздоїться. Це двадцятого числа були пологи. Зараз вона на добу дає двадцять одну літру, десь так. двадцять одну літру. Ну, це добре, звісно, це нормально, але ну, це не рівень корови, ціну, за яку вони виставляють. Один от зараз на Ютубі, окрім нас, один Михайло Травецький сказав у своєму відео, коли він був на комплексі, що в домашніх умовах вона буде давати вісімнадцять-двадцять літрів. Там та особа, яка водила його по комплексу, робила екскурсію, вона в шоці була з його цифр. Тобто вони, певно, не думали, що він так зразу робоне і прямо в відео та ще й це залишить.
Вони були там всі в шоці. Що у нас? По планах ми і далі, звісно, будемо показувати і життя цієї корівки, як там надої, як там що. Ну, не цієї, ця теж буде попадати в екран. Вона просто так класно дивилася, мені сподобалося, захотілося зазняти її для пам'яті. І ніхто нас і нічого не зупинить. І коментарі, звісно, пишіть. Дуже ці... чекаю, дуже цікаво, дуже чекаю вибачень від бобошкососів після оцих фактів, які я вам показав. Якщо реально буде, ну, щире вибачення, то і я вибачусь перед е, тією людиною, яка напише вибачення, за те, що я там назвав вас бобошкососами. Я розумію, якби треба займати позицію, ну, краще займати нейтральну позицію, а не бобошко балабошки, так би мовити, бо потім получаються такі справи. Дуже шкода, що люди попередньо вважали, що я там якось предвзято до цього всього відношусь, і саме я брешу, а не він. Ну, тим не менш, цілі м- переконати всіх у мене немає, це нереально, і я цим займатися не буду. Для мене головне, щоб люди не втрапили в таку саму історію, як і ми. Корівка хороша, вона добра, вона класна, все. Ну, вона не коштує зараз, по чому вони там, по сімдесят чи по вісімдесят, чи може вже і по сто тисяч дійшли, я ж не знаю.